Від початку повномасштабного вторгнення Одеський оперний на деякий час припинив вистави, але не роботу. Декоратори почали шити бронежилети, танцюристи та співаки перетворилися на волонтерів. А близько півсотні артистів пішли добровольцями до Т Р О. Серед них і артист балету Ростислав Янчишин.
Навіть якщо йому сказали у військкоматі, що ні, нам танцюристи не потрібні, але він поїхав до Кам'янцю, вступив в тероборону. Не знаю, це великий хлопець, не кожен зміг би поступити так, як він. Це вчинок героя.
Колеги Ростислава зізнаються, його вчинок їх не здивував, адже він був патріотично налаштований, від чотирнадцятого року допомагав своїм друзям-атовцям. Загинув за місяць до свого тридцятидворіччя. Глядачам та шанувальникам запам'ятався щирістю та артистизмом.
Він мав яскраві здібності, професійний був артист, дуже талановитий. Було декілька партій, в яких він був неперевершений.
Найяскравіше талант Ростислава проявився в сучасних постановках. У балеті «Доля», присвяченому пам'яті Героїв Небесної Сотні, він виконав партію фотографа. А у балетному дивертисменті нашого часу «Тримай» він виконав партію солдата, що гине на війні.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене.
До зброї стали і технічні працівники театру. Інженер Сергій Архіпов відповідав за обслуговування складного обладнання з вентиляції та пиловидалення, аж раптом перекваліфікувався на танкіста.
Як то кажуть, золоті руки у хлопця. Він виконував такі речі з коробів, що не завжди професіональні фірми таке можуть зробити. Тобто він як би самоучка, навчався в інституті, трошки інша спеціальність, але міг завжди зробити те, що треба було, треба було для потреб театру.
У театрі сподіваються, що всі інші співробітники, які зараз на фронті, повернуться на свої робочі місця живими та неушкодженими.
Коли ми втратили Ростіка, потім Сергія, для нас, знаєте, нас театр весь мовчав. Вже не було сил плакати, вже не було сил ненавидіти. Це просто, знаєте, було такий уклін нашим артистам, яких, працівникам, яких вже немає з нами.
На фронті зараз хореограф Олексій Скляренко, який працював над оперою «Катерина». Бойовий медик під обстрілами виношує новий творчий замисел – постановку про людину на війні та про вплив війни на людину. Музику для нового балету вже написав київський композитор Олександр Родін. Наразі у театрі чекають на дозвіл командування, аби Олексій міг приїхати до Одеси і почати роботу над виставою.